Вітаю на каналі! В цьому відео ви дізнаєтесь декілька ключових правил, які варто виконувати при посіві на розсаду баштанних культур, а також кабачків, кукурудзи, люфи та лагенарії. Середина, кінець квітня – це оптимальний час посіву на розсаду даних культур в моєму регіоні. Така розсада кардинально відрізняється від розсади томатів чи перців. Тримати її в стаканчиках можна максимум тридцять-тридцять п'ять днів, а краще двадцять п'ять. Всі ці рослини проростають дуже швидко, буквально за один-два дні, стрімко розвиваються. Сіяти насіння буду в саморобну перевірену касету, зроблену з паперу. Така касета майже нічого не коштує, але має дуже правильні параметри. Головне тут це глибина стакана. Корінцям буде місце, куди рости, і при висадці в відкритий ґрунт вони не пошкодяться. До речі, в мене на каналі є відео, як легко зробити таку касету своїми руками. Посилання на нього ви знайдете в описі. Така касета має купу переваг над іншими, не буду багато про неї розказувати. На каналі є повне відео, рекомендую подивитись. Попередньо я замочив на добу насіння у вологій ганчірці. Раджу замачувати всі сорти, які я перерахував, окрім дині, бо диня проростає буквально за декілька годин, і потім з великими ростками її буде дуже складно запихнути туди в ґрунт. Починаю сіяти з кавуна, сорт астраханський. Сію я всього потрошку, город у мене невеликий, на баштан піде приблизно одна сотка землі. За одну добу насіння набрало вологу, але росточки ще не пустило. Тому я просто його розкладаю по поверхні землі і паличкою утоплюю приблизно на два сантиметри. Також обов'язково підписую, що я посіяв. Так, а що це ви дивитесь цікаве відео та ще не поставили лайк? Так не годиться, це не по-нашому. Бігом тицяйте на вподобайку, а ще краще підписуйтесь. Наступну посію люфу, насіння фірми джі ел Seeds. Висіваю я насіння в касету не рядочками, а так званою змійкою або ланцюжком. Тому після того, як висіяв один сорт, між стаканчиками вставляю папірець з надписом. Наступна в мене теж люфа від фірми Професійне насіння. Сію на розсаду люфу та лагенарію. Не стільки для плодів, скільки мене цікавить притінення певних ділянок мого двору. Тобто я хочу пустити ці рослини на шпалеру, щоб вони швидко нагнали зелену масу і зробили мені природню тінь. Далі висіваю лагенарію. Дуже цікаве в неї і дивне насіння. Крайні роки в моєму регіоні зросла тенденція до сухого жаркого літа без дощів. Тому більшість рослин на своєму городі я висаджую з розсади, бо при прямому посіві в ґрунт зазвичай насіння пересихає або встигає трошки прорости, потім засихає, або так і лежить до осінніх дощів не проросше. Кавун вогник. Подобається мені дуже цей кавун, це такий прям смак з дитинства. Висаджувати у відкритий ґрунт кавуни, дині, кабачки та інше потрібно у фазі двох справжніх листочків. Також важливо зберегти цілісність кореневої системи, щоб не пошкодився жоден корінчик. Висаджувати розсаду у відкритий ґрунт я планую в середині травня, коли вже мине загроза весняних заморозків та настане стабільна тепла погода. Наступну я сію диню, яку в тому році зібрав в себе на городі.
Обізвав я її кругла рання. Щоб перевірити схожість насіння, я його теж замочив. Як бачите, ростки вже розміром більше, ніж саме сама насінинка, тому посадити його складно. Ще є важливий нюанс при виборі самого насіння. Останнім часом я все більше перевагу віддаю сортовим культурам, саме з ціллю в майбутньому самому збирати насіння зі свого урожаю. Я думаю, всі помітили, як останнім часом зросла ціна на насіння. На жаль, по деяким культурам я все-таки не зміг знайти ідеального сорту, тому купив гібриди, наприклад, диня Раймонд еф один або солодка кукурудза Ракель. Тож прошу вашої допомоги, порекомендуйте, якими сортами можна замінити ці гібриди. Напишіть в коментарях, які сорти дині та солодкої кукурудзи радите посіяти у себе на городі. Також часто зустрічаю таку думку, що не існує смачної сортової кукурудзи солодкої саме, що лише гібриди мають такі смачні качани. Цікаво буде почути ваш досвід з цього питання. Наступним висіваю кавун Чарльстон Грей та Crimson Sweet. От з кавунами проблеми по сортам немає. У мене перевірені часом всім відомі Астраханський, Crimson Sweet, Вогник, смачні класні кавуни, з яких можна збирати насіння і сіяти повторно. Також в цьому році я ще закупив сортовий кавун Чарльстон Грей. По своїм характеристикам він досить смачний та урожайний. В цьому році будемо перевіряти, якщо це так і є, то обов'язково буду збирати з нього насіння. З кукурудзою в мене щороку якісь трабли. На розсаду я її ще не сіяв, але при висіві насіння у відкритий ґрунт в моїх умовах воно майже не сходить. Тому в цьому році було прийнято рішення висівати кукурудзу через розсаду. Вичитав в інтернеті, що насіння кукурудзи може проростати до двох тижнів. І, м'яко кажучи, я був здивований, що вся кукурудза випустила такі здоровенні ростки всього-навсього за одну добу. Тепер треба її якось обережно посадити. Просто заштовхнути насінину з таким величезним ростком паличкою не виходить. Взяв на допомогу чайну ложечку, буду його закопувати. І завершаю посів динею Раймонд. Декілька насінин висіваю сюди, а декілька насінин залишаю для експериментів. Також сію кабачки в окремі більші стакани, сію дві насінини гібриду Іскандер. Думаю, всі знають, що два куща Іскандера забезпечить всю родину кабачками, ще й сусідам вистачить. Також маю пачку насіння з гуманітарної допомоги, треба їх посіяти та перевірити, що з них виросте. Все, основний посів я завершив, тепер можна трошки погратися експериментами. В такий маленький контейнер висіваю по чотири насінинки дині Раймонд, кавун Чарльстон Грей та кавун Вогник. У наступних відео ви обов'язково побачите, навіщо я це роблю та чим завершиться даний експеримент. Тож, якщо у вас є вільний клаптик городу, дуже раджу посійте там баштан, підсолодіть своє літо. Бажаю гарного настрою та до зустрічі!